Доброго ранку всім! З вами Світлана і канал «Вікнами в сад», Хмельниччина. Місто на півночі Хмельниччини, ми майже під Рівнем. Але хочу показати вам ще одну вічно зелену рослину, яку я тут забуваю завжди показати. Це кизильник. Ой, піроканта. <laughs> Піроканта. Ось погляньте, як гарно вона тримається взимку. Навіть коли і мороз, я не бачила, щоб її листя опускалося донизу, як у більшості листяних взимку. Я її тут посадила спеціально під парканом, бо бачила у Олени на каналі Ера, як гарно зростає вона потім формованою на паркані. Тому, <laughs> Оленко, це, бачиш, я перейняла твою ідею. Дуже гарна рослина, яка потім має дуже ягоди цікаві, різних кольорів. До речі, я коли купувала, чомусь забулася, якого кольору ці ягоди, чи вони теракотові, чи вони червоні, чи вони жовті, але які будуть, такі мені будуть гарні. Якось так їй вже 2 роки. Вона була дуже маленькою, але от цьогоріч вона дала гарні прирости. Ось такий гарний кущик, там ще одна гілочка десь донизу, треба її направити. Така цікава зараз в наших садках рослина, яка прикрашає взимку сад і листям, і, ну, зі слів Олени, так, вона може скидати листя, коли сильні морози. Але в нас було двічі такий сильний мороз, але тут вона, мабуть, трошки ще й прихована. Ну, цього красеня я формую, тому що купили, коли будинок, він тут був, цей ялівець. Він лускатний, доволі-доволі дуже колючий, але так посаджений, подивіться, в якому самому кутку. І вже його пересадити такого величезного я побоялася. І щось таке вистригла, бо він тут прів. Ну, а тепер щось там буду ще доформовувати. Оту гілку треба мені якось одну взяти, якусь йому підпору гарну, щоб вирівняти її, щоб вона була десь посередині, та гілочка. І, до речі, взяла після нього декілька гілок, вони вкорінилися, і там ще один нівак я зробила. Хтось там питається мене завжди, де ваші хвойні. Є на відеоканал, там по частинках. Але так, щоб вийти і всі хвойні відзняти, якщо чесно, я щось не готова. <laughs> А можливо, ну, є що показати, але вони, ну, не є такими великими. Це купресоципарис Лейленда, той, що зростає шаленими темпами. Він в мене того року посаджений. Бачите, за рік він вже видав, мабуть, сантиметрів 30, але його взагалі приріст до метру може бути. Це у мене трішки Зв'язаний він, тому що дуже розпадається. Це кипарисовик Blue Bells. Дуже гарний кипарисовик, дуже цікавий. Ну, зараз все одно вони всі тьмяніші стають. А так дуже гарний. А ще вам хотіла показати одну вічно-зелену, яку я теж чомусь не показую. Теж захована <laughs> в якійсь мірі, але дуже гарно. Взимку тримає себе. Ось подивіться, яке гарне листя, який гарний кущик, його стригти можна буде потім, так я і планую, тому що він має таку здатність розростатися. Це звіробій декоративний чашечковий. Ось таке, бачите, теж міцне, доволі гарне листя. Це у нас така паморозь ще, бачите, є зранку трішки. Ну, там, можливо, нуль було, можливо, і не було. Але, бачите, який цікавий. І цю <laughs> бруслину я люблю найбільше. Ідентифікувала її як екстаз. Не знаю, якщо чесно, вона то колоноподібна. Я замовляла іншим сортом, була зовсім іншу, прийшов пересорт, зразу я помітила. Але вона дуже гарна, яскрава. Теж надзвичайно цікава тим, що ось так формує сама себе. Дуже вона є за кольором, за забарвленням гарною. Ну, звісно, всі бруслини ось такого типу варієгатні потрібно слідкувати, щоб вони не реверснули назад до зеленого. Ну, але тут він не такий великий кущик, то, можливо, можна буде спробувати. Зараз вимкнуся, бо там ідуть бабусі по вулиці, розмовляють. І собачки гавкають на них. Все благополучно вони пройшли. А ось в мене на одній клумбочці зростає аж три ялини, канадські коніки. Ось погляньте. Ці дві, які більші є, вони були посаджені навіть на рік пізніше, ніж оця маленька. От все-таки я не знаю, в чому справа. Їхня однакова була, по суті, висота при посадці, це були П9 малесенькі, але ці дві більш швидше почали зростати. Мабуть, від кореневої, я так думаю, була сильніша коренева, тому що тут умови такі щодо сонця, щодо ґрунту однакові, по суті. А це такий зелений. Тут у мене, бачите, ніби трава. Це не трава, це мускарі такі махрові. Покажу вам, такі вони дуже гарні. Ось так я їх порозсаджувала. Вони, до речі, самі ось ці махрові у мене не насіваються. Не знаю. У мене взагалі з насіванням, то <laughs> не знаю, в чому справа. Ось погляньте, які красуньки.
Це різні сорти лавровишні. Ось ця така вона є більш карликова, зростає повільніше, вона була перша посаджена. І так вона більш ніби кущиться. Ось, ну, ці дві за сортовими ознаками вони однакові. Це сіянці від одного дерева, але цей був більший, і я його зразу почала вести, бачите? А цей, якось він, я йому шкодувала ось ці нижні гілочки відрізати, вони вже такі були не тоненькі, і тому так і зростає. Щось таке цікаве я спостерігаю, якісь такі, знаєте, як ото трипси біленькі. Чи то, можливо, щось з опадами. Був дуже туман, щось насіло. Але, бачите, якось листочки ніби <clears throat> ржею. Щось все-таки з хвороби. Але зараз обробити неможливо, тому що температура не дозволяє. Навесні спробуємо її пролити чимось. Ой. Так. Ну, це знову купресоципарис Лейленда. Ось цю ту красуню хочеться аж показувати. Так, взимку вони в якійсь мірі, вони так не опускають сильно листя, як інші вічно зелені. Я зараз покажу вам аукубу, та взагалі <laughs> таке враження, що лежить, коли морози. Але все-таки, ну, на цій клумбочці ще була, зростала ця юка. Я не забираю, не знаю. Я ніколи не боюся тих рослин, які, наприклад, агресори. Агресори рослини, ну, є такі, як кампсиси, наприклад. Ой, в сумах я згідна, там вони видають, там потрібно працювати і працювати. Але є такі, які просто потрібно слідкувати, обмежувати. Ну, ось так виглядають морозники. Ой, вже бачила, що одна квіточка вже майже розквітла, але вони там ще внизу, навіть квітконоси не виросли, не піднялися. А потім прийдеться ось це старе листя. Все, бачите, отаке обрізати. І піде звідти молоде. Там багато дуже, бачу, заклала. І тут у мене їх три. Ось така вічно зелена клумбочка. Ну, там ще є ялівці. Трави гарно тримаються.
Ой, тут чоловік знову склав, десь має повиносити, я не маю надію. <laughs> Не люблю, коли щось отак, ну, складено десь, не знаю. У мене якась до цього манічка, як то кажуть. Навіть коли от на стільчик складають речі в будинку, ну, мене дратує воно. Оце в мене троянда, я її пробувала на мультиштамбі, але, мабуть, або пересаджу, це New Dawn, це величезна, я її просто мучу стрижкою, або я її на одному цьому основному залишу штамбі тут. Спробую ще такий варіант, а потім вже буду... Дуже хвалю я ось цей міскантус. Він такий, як міскантус зебринус, з таким листям. Ну, мабуть, це стріктус. По-перше, він дуже гарно, швидко наростає, не агресор і так тримає себе. Ось погляньте, тут дуже вітри у мене, дуже, тому що ось від вулиці, отам якийсь такий протяг між будинками. Ось так. І йде зверху рельєф і донизу опускається. Ось. І через те дуже сильні тут вітри. Так, що вам ще показати? Ну, мій чай. Мій чай. І ще на цій клумбочці покажу. Так, троянди деякі ще з листям. Потім прийдеться навесні їх всі пообрізати. Але взагалі-то вона є, троянда теж як вічно зелена заявлена. Якщо у неї певні кліматичні умови, тепліше десь якась у нас, не знаю що, восьма кліматична, чи яка там зона, чи сьома, можуть і не скидати листя. Бачите, зав'язала жимолость теж цього року, ну майже нічого не скинула. Ось так виглядає її шапочка, просто зеленою, зеленою, зеленою. Абсолютно. Ось так. Ось так. Тут знову я посадила купресоципарис Лейленд Голд з такими жовтими приростами. Я тут найбільше мрію, щоб від паркану закрили вічно зелені хвойні, можливо, ці вітри. І, знаєте, хочеться якогось все-таки привату. Ось хебе. Теж посадка літня. Гілочки ось так нижні всі оголені і були, коли вона прийшла, ця рослинка. Тому буду читати, чи можна щось її постригти, щоб вона була компактнішою і зростала так. Ось цей мій Теж дуже гарне листя, відрізняється від того, що в мене от на тій клумбочці був плющ. Але мені треба його буде спрямувати на дерево, зафіксувати якось. Це ще одна бруслина, знову ж того сорту, що я вам показувала. Але вона тут зламалася і почала вегетувати вже по-новому. Бачите, була зломана. І ось такий, бачите, ось видає вже майже повністю зелений. От його прийдеться прибрати. І тут бачу, бачите, через те, що вона, мабуть, зламалася, вона захисну свою реакцію викинула ту, що сильніша, щоб вижити рослинка просто. О, залізла все-таки сюди. Аукуба. Так. Зимує без укриття вже другу зиму. О, листочок зламався, бо це тут котики ще. Так, оці плями, це пошкодження і від сонця були, і ще від того, що сніг на ній збирається. От коли сніг, потрібно виходити і струшувати його. Але потім вона все одно буде листя нарощувати молоде. Ось такий гарний, бачите, точка зросту у неї. А носитися вже і прикриватися щось мені не хочеться. Ось яка чудова ялиночка. Ой, сосна гірська Winter Gold. Як був би ще сильніші морози тримали, вона була б ще яскравішою, але поки що так. А ще покажу вам тут мацюпотики, які квітнули, <laughs> повідквітали, а тепер ось тримають таке гарне, бачите, листя. Коли наростуть їх багато, буде ціла полянка. Тут була, що це друга зима їхня, одна цибулинка була посаджена. І те я бачу, що він порозростався, тобто вже дітки якісь наростилися. Ще замовила декілька цибулин. Все щось мені хочеться останнім часом висаджувати масивом. На мою думку, так воно виглядає ефектніше. Ось такий манюсінький квітничок. Тут у мене прихворів ялівець. Розповідала його, теж влітку садила. Була спека, я боялася його кореневу потурбувати. По суті, перевалкою, тільки там трошки розчесала, але, мабуть, там щось не так. Тому навесні, ранньою весною я його все-таки подивлюсь, що там з ним твориться. Ой, яка вона гарна. Це ялина інверса. Але тут вона тільки прикопана в горшку, а потім буду я її десь переносити.
О, а тут тільки шишечка лишилася з модрини європейської. Пендула. Ось така цікава, позакладала вже свої брунючки. Потім, як дасть сильніший приріст, ми будемо трошки її піднімати на штамбі, хоча в мене є ідея фікс її забрати звідси в інше місце, якщо все буде добре. Ось так. А тут зелень тримають самшити. Ось. Яка наскільки потужна, гарна, цікава рослина, але бачите, якого страшного отримала ворога. Тому потрібно обробляти хоча б раз в місяць весь літній період, починаючи з травня місяця. Ось так. Шкода. Ну, тут я їх планую, у мене тут висаджені їх раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Формувати такими кульками. Тут у мене чубушник зростає. І тут уже одну я на штамбі повела самшит, рослинку цю. І моя улюблениця магонія падуболисна. Ну, просто стала рожева. Бордова, точніше. <laughs> Просто супер рослинка. Виглядає на всі сто. Ну, тут туї смарагд. Ось так три посаджені в ряд будуть зростати. Знову ж троянда тримає листя. Знову тут бруслина у мене, але я її знову хочу звідси прибрати. Там в мене є такі плани, що допустити її на арку, але поки що буде чекати арки. І ще покажу, як почувають себе посаджені влітку тут. А бурянчики вже проростають. Ось так. Єдине, що хвилююся, що це така ємкість, яка не має отворів. Навіть не знаю, чи можна чимось зробити в ній. Проконсультуюся з чоловіком, що він мені скаже. <laughs> А так гарно. Тримаються гарно. Схожі на бутони скімії. Ось погляньте. І таке-таке миленьке, таке гарненьке. Просто настільки теж вдячна рослинка. Гарно зимує в нас. Вже бачу другу зиму. Я його взагалі не прикривала, хоч тієї зими було такі невеличкі морози, але були. Ось ще там гейхери. А тут цікаво, що моя осока, оця бронзоволосиста, ну, мабуть, насіялася.
Далеко досить уже від материнського куща. І ось сформувала кущик. Більше такого подібного ніде не бачу. Тому швидше всього, що це насіялося. Ось так. Андромеда. Ну, цікаво, вона коли саме квітує, вона теж вічно зелена, такі теж знову пацьорки, <laughs> бусики такі схожі в неї бутончики. Ось так.